Перший підписався Ніколя де Гоголь, як пам'ятаємо, так, в одному
Микола Гоголь перекладає з французької.
з готелів. Здається, чи німецьких, чи австрійських, не пригадую зараз, але він першим написав Ніколя де Гоголь Ukrainien. От і це свята правда, це був 1800, значить, якийсь там 40, не пам'ятаю, рік. Але що було, то було. І ось це «Ukrainien» показове, самоідентифікаційне, котре відповідає відразу ж на всі питання, ким себе Гоголь вважав. Ну, він подорожує за кордон з російським паспортом як російський підданий, але він пише, що він ukrainien.
Знімає всі зазіхання росіян на Миколу Гоголя.
Абсолютно справедливо. Значить, і це певна позиція, зрозуміло, що по сьогоднішньому сказавши, партійна, ідеологічна <laughs> позиція, так? Значить, сепаратистська, якщо хай тільки культурно-сепаратистська, але принаймні не ототожнення себе з одним народом.